Історія України, тема освіта і книгодрукування в українських землях шістнадцяте-сімнадцяте століття, шлях до просвітництва. Урок побудований у стилі вау-уроку. Ми бачимо блоки і багато різноманітних цікавих речей. Урок розпочинається обов'язково із розминки. От, далі у нас вау-хук блок момент. От, і обов'язково якби такий вау-хук, який вводить дітей у урок.
Уявіть, що ви потрапили у шістнадцяте століття. Перед вами старовинна
Такими вавхуками насичені всі уроки і, власне, досить яскраво виглядає, цікаво. Також до кожного уроку додано подкаст уроку, який ви можете з учнями подивитися або на початку теми, або в кінці теми, або навіть дати учням додому посилання, яке буде вам доступно, щоб вони могли самостійно точніше, повторити матеріал.
Привіт, Оксано! У той період в Україні існувало кілька типів шкіл. Найпоширенішими були школи кріпацтв населення. Там вивчали сім вільних наук, а також
То.
Потім ми, мета оголошується уроку і далі блок. Легенда стартує. Тобто за моделлю Пірате це емоційна така залученість учнів до теми, пристрасть до знань тощо, актуалізація знань і далі переходимо до вивчення нової теми, як, наприклад, які причини були розвитку освіти, як це все відбувалося. Як бачимо, в презентації є документи, є ось такі схеми із датами, візуально оформлена, є ось такі ще схеми, тобто все, що допомагає учням добре засвоїти вивчений матеріал. Також додала ось такі цікаві відео коротенькі, які ілюструють тогочасне, наприклад, друкування книг.
Я, Юрій Дрогобич із Русі.
Також у нас є персонаж, історична персона Юрій Дрогобич, який щось розповідає учням, що, звісно, дізнаєтеся, коли замовите презентацію. Далі ми мандруємо книгодрукуванням. Презентація містить ось такі схеми, і далі пішли у нас різноманітні типи завдань. Це і стратегія ДОК, це і тести, це і робота зі штучним інтелектом, рефлексія, мікротрансформація тощо. Все насичено, все яскраво, все якби в міру на уроці. Вчитель може собі використати не всі завдання, а ті завдання, які йому більше підходять. Тому, власне, ця тема розкрита і презентація доступна у магазині.